Доброго дня, шановні друзі, підписнику каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 10 серпня 2022 року і я знімаю своє відео номер 47, яке буде присвячено знову ж таки помідору Діно у теплиці. Як ви помітили, я стараюсь брати окрему якусь культуру, окремий якийсь сорт, гібрид, який ми вирощуємо, і вести його від, скажімо так, ну, від посіву в мене не вийшло, від висадки розсади і до кінця плодоношення. От сьогодні вже я не знаю, яке за рахунком відео по Діно. От, востаннє я знімав, мабуть, з тижнів 3 назад. Сьогодні я хочу показати, якби 1 липня у нас, я вважаю, що почалось плодоношення. До 1 серпня був такий масований збір, масована віддача від помідора. Ми, ну, як для низькорослого помідора, мабуть, це нормально. Ми зібрали десь 1,4-1,5 кг з куща уже на сьогоднішній момент. В принципі, для високорослого помідора це небагато. А для низькорослого, мабуть, і непогано. А враховуючи те, що в нас 5 тисяч кущів висаджено, тобто це не 10 кущів, що за кожним кущиком можна доглянути, поглянути. От, так що, в принципі, я вважаю, що це нормально. На даний момент зараз вже з тиждень помідор не йде, ціна на нього падає з кожним днем, все більше і більше. Не знаю, що буде далі. От, але поки що ми його тримаємо. От, і тримаємо, в принципі, ось ми були трохи запустили. От, і в нас, ось можете побачити, тиждень назад ми тут пропасинкували. От, і в нас взагалі був тут тільки цвіт залишався. От, дуже багато було листя, от, дуже багато було пасинків. О, ми його не пасинкували, не було часу. От, ми його не пасинкували дуже довго, десь, мабуть, місяць. От. Ось, бачите, можете побачити. От тиждень назад це були ще квіточки. От. Тобто помідора ще є достатньо. На сьогоднішній день ціни немає. Навіть не хочу казати, бо його просто не беруть зараз. Ну, в таких масштабах, які нам потрібні. Звісно, беруть там поїсти, там то сьо, але зараз не беруть. Ну, в принципі, це таке явище виникає кожен рік і з кожним виду товару. Ми, в принципі, були до цього готові.
Звісно, продавати помідор по 40 було набагато приємніше. От, а зараз він і по 18, мабуть, нікому не потрібен. Поки що, тому що пішло поля, пішов город. Але я думаю, що це ненадовго така ситуація. Чому? Через те, що, не знаю, як на заході і на півдні у нас. О, а в нас тут в центральній Україні зараз ідуть дощі, холодні ночі наступили, і в відкритому ґрунті помідор почне хворіти. От. Так що ось така ситуація. Значить, по збору я сказав. Зараз ми взагалі ось цю я планую, мабуть, не вибирати недільки півтори-дві. Через те, що ну, немає сенсу, та й немає нарощеного. Я ось вам показую. Я стараюсь одну теплицю показувати завжди, щоб ви, ну, бачили. Хоча в нас їх є 6. От, є 6 і там в двох із них ситуація набагато гірша. От, по одній пішла болячка, так як я й говорив ще раніше, а друга взагалі нас щось не вдалося. Там взагалі минулий збір був всього-навсього 3 ящика, це взагалі ні про що. От, але якось так. Працюємо далі, вирощуємо масу. Ну, от ви можете бачити це. Тут ще дуже багато зеленого помідора. Ось бачите. Я ж кажу, це були все квіточки десь ще минулої неділі. Зараз ми його пропасинкували, дали йому нове життя. І він, я надіюсь, пішов в ріст. От. Ось що ми маємо на 10 серпня. Хочу нагадати, висаджений він був 10 квітня. Тобто квітень, травень, червень, липень. 4 місяці. 40 днів він уже плодоносить. Віддав він, ну, зібрали ми, мабуть, десь 1,6, 1,7 кг з куща. Але я говорю про те, що реалізували, через те, що дуже багато некондиційного помідора, дуже багато не, поки лежить, чекає своєї черги, гниє. Ну, є моменти, хто займається, вирощує, той розуміє, про що я говорю. От. Ну, ось така ситуація в нас на сьогоднішній день. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.